Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Відео щоденник Leo on the Road про здійснення мрій, про навколосвітню подорож триває. Гостинна Сербія. Щойно мене попросили вийти з автобуса, забрати весь свій стаф, забрати свій рюкзак, всі свої речі. Єдиного мене. Український паспорт дуже привернув увагу сербської прикордонної служби. Запитували, чи є в мене зброя. Я сказав, що I don't have, never. Якось так, ну все, все гаразд, все гаразд, але я був єдиний пасажир, до якого була така увага. І сніг кругом, бач? Є така інформація, що місцевою мовою сербською hot pepper називається люта паприка. Ах. Так, цей суп називається телеча чорбка. І цей хліб називається сомун. Принаймні так мені сказала жінка, яка мені це все видала. Пожрем. Після лютого сербського пограничника щас супа поїв, прям жить захотілось. Такий кипяточок прям. І така буханка хліба, така здоровенна. І суп такий наваристий, з якоюсь воловіною. Все, життя налагоджується. Триває подорож навколо світу, друзі. Ласкаво просимо до Лондона. Ні, це не той Лондон, що the capital of the U K. Це центральний район Белграда, Сербія. Свого часу я приймав у себе гостей через каучсерфінг, накопичивши певну кількість карми, позитиву, набравши відгуків. Сьогодні я вперше зупиняюся по каучсерфінгу як гість. Ось в такому будинку живе мій хост. Скрізь мрамор. Hello. Uh, Shridhar, right? Yes. My name is Leo. Yeah, nice to meet you.
Мій хост Шрідхар – досвідчений мандрівник. За його плечами вісімдесят п'ять країн світу. Він народився в Ченнаї в Індії, довгий час жив в Лондоні. В Белграді має кіностудію, він продюсер, сценарист, режисер.
Um, hello from Serbia, Dobar dan, to people from Ukraine. Uh, lovely country, lovely people. Happy to come again soon.
Тепер я їду зайчиком в сербському трамвайчику. Ми їдемо в розмовний клуб Coffee Language Club. Друзі, це перша практика в моєму житті. Я знаходжуся в мовному клубі. За цим столом говорять іспанською.
Cada día, pero no.
Para mí también es, yo no diría que es imposible, pero es muy difícil.
Мені здалося, ці прапори свідчать про натягнутість стосунків із США та близькість пострадянських республік. Зараз заходив на автобусну станцію, і там така історія для того, щоб вийти до перону, до автобусу. Ну, я досі такої практики не мав, тому для мене це нове. Для того, щоб вийти на перон, ти маєш купити такий кю ар-код і при виході його просканувати. Або купити жетон і пройти через турнікет, як ми колись робили в древності. Але турнікети не працюють. Це стара колишня залізнична станція, а ось це перед нами, цей монумент. О, як це правильно називається? Спомінік великому жупану Стефану Наманьї. Починається дощ в Белграді, перший дощ під час моєї навколосвітньої подорожі. Я сподіваюся, цей добрий чоловік заховає мене отут у своїх крилах. Ну, як бачите, не тільки я такий мудрий, сховалися ще люди. Дощить. Але це вже не сніг. Постояв я там, сховався від дощу, а потім думаю, а чого я? Вчора був на мовному клубі і там е- практикував іспанську. Мене двічі, двічі мене запитали, чи не боюся я бути в Сербії, оскільки я з України. Ось так. Я сказав «Yo no tengo miedo», що означає «я не боюся». Так чого я повинен боятися цього дощу? Ідем гулять!
Хто любить подорожі і авокадо, вам сюди. Ось ця експозиція закладалася в пам'ять про закінчення Першої світової війни, яка бушувала тут на Балканах. От експозиція військової техніки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Бачите, танки, пушки і довбані ракети. Я от думаю, скільки ми люди напридумували всього, щоб вбивати один одного. Це місто називається Калемегдан, а назва утворена від двох турецьких слів «кале», що означає фортеця, і «мегдан», що означає, ну, парк, плаза. Безпосередньо під муром старої фортеці бачимо майданчик для гри в баскетбол. Make basketball, not war. Займайтесь баскетболом, а не війною. Хо-хо-хо. Стадіон скаженіє, Лео, Лео, Лео. Погано тільки знаєш що? Що м'яча нема. Синє небо Белграда, а під ним статуї динозаврів. Цей менший, якщо не помиляюся, називається Трицератопс. Якщо прохайкать півтора кілометра, то можна побачити, як річка Сава вливається в Данубе. Щоб вийти ближче до річки, вийти ближче до води, маю спуститись по ось такому от шляху. Ось туди вниз. Аж, аж, аж. Ось так біжимо. Вона річка Сава. <laughs> Прикольно тут спуститися на скейті, на велосипеді. Вода і простор. Те, що я люблю. Як на мене, біля води навіть дихається інакше. Дихається свободою.
Я про що подумав, друзі? Є версія, що життя зародилося на просторі африканських саван. Мабуть, звідти в нас є така любов до відкритого простору. А на початку свого існування людина мала просто вижити. Не було айфонів, плейстейшенів і кока-коли. А для того, щоб вижити, ти мав бачити небезпеку, бачити ворога, бачити дикого звіра, бачити все, що тобі може зашкодити. Це вшито в нас генетично. Ми любимо простор навколо себе. Я так думаю, що така теорія має право на життя. Так?